Гальо? Новий мій генерале? Чи ти навів усюди лад? Скажи, мені оце цікаво, де ми плануємо парад? Все причудово, пане президенте. Війська РФ не гають час. Вже під контролем прикрі інциденти. Щоправда, є один нюанс. Лише дрібниця, слава Богу. Бійці собі стріляють в ногу. А взагалі, мій пане президенте, нормально справи йдуть у нас. Старий мудак, ти що лякаєш? Собі залиш оте гімно. Парад військовий, я питаю, на свято де проведемо? Проведемо, мій пане президенте. Де тільки зволите сказать, лише єдине до того моменту це місто якось треба взять. Ну то візьміть, які проблеми. Хіба завадять нам хохли? Якщо не Київ, інша тема, либонь Одесу, ви ж взяли? Та не взяли ще, пане президенте. Вони побили наш десант і нам сказали із акцентом, що він зробив це майже сам. Ну, а наземні наші сили? Їх до Одеси не пустили. Та й взагалі, мій пане президенте, ми наваляли тим хохлам. Ну, а Харків що, російське ж місто? Я чув, там мер сепаратист, я сподіваюсь, там все чисто. Ні-ні, шукати треба інших міст. Але чому? Там Полежака, Василь Рябко, Сергій Жадан, мер русофоб і повна срака. Там ад, Ізраїль і Майдан. Ну, тоді скажи, як Маріуполь. Бандери там засіли тупо. Вони за день кладуть півштуки наших, бо мають досвід, час і хист. Альо, альо, а як той крейсер, що називається Москва? Я сподіваюсь, він на місці і здатний на усі дива. Все ідеально, пане президенте. Але, скажу, ледь не забув, що з кораблем тим стався інцидент, і він стратегічно затонув. Ото підкрався Байрактар і знищив головний радар. І дві ракети з Нептуна той корабель послали на. Здетонував боєзапас, весь штаб присутній був якраз. Погода вітряна була, Москва згоріла вся дотла. А інші наші кораблі звідтуди хутко утекли. І, звісно, весь цей кримінал супутник натівський знімав. А взагалі, мій пане президенте, парад засуньте собі взад.